Хто такий Ісус, Син Божий чи Бог? Хто в Біблії говорить, що кожне його слово виконається? Правильно, Бог. І далі ми читаємо, що Ісус говорить, що кожне слово, яке Він сказав апостолам, воно здійсниться. І ми бачимо, що дійсно всі пророцтва, вони збуваються, все, що говорив Ісус Христос, воно збувається в точності. І з цього ми можемо зробити висновок, що Ісус Христос є Богом. Ісус Христос попереджав про те, що будуть гнати християн. Приблизно 145 країн світу, де християни не можуть вільно сповідувати свою віру. І ми бачимо, що навіть країни, які називаються християнськими, вони тим чи іншим чином обмежують свободу християн. І Біблія попереджає, що чим більше буде притиснень на християн, тим швидше буде відкрита шоста печать Апокаліпсису. І ми сьогодні живемо в Україні, яка є одною з вільних країн для проповіді Євангелія. І нам потрібно цінувати те, що ми маємо. Тому нам, християнам, потрібно бути в реальності, потрібно молитися за нашу країну, за наших правителів, щоб надалі ми могли бути вільною країною, могли проповідувати Слово Боже, щоб милість Божа іще була на нашій землі. Тому що там, де діти Божі вільні, там є Божа милість і благословіння.